З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Я ніколи не думала, що буду писати щось подібне. Мої руки тремтять, і я ледве бачу екран крізь сльози. Але мені більше ні з ким поговорити. Мені тридцять два роки. Мого чоловіка звати Ітан, йому тридцять чотири. Ми разом уже десять років, з яких сім у шлюбі. У нас є чудовий п'ятирічний син Ноа, світло мого життя. До недавнього часу я вважала наше життя ідеальним. Ми живемо у тихому передмісті Лос-Анджелеса, маємо власний будинок і хорошу роботу. Я – графічний дизайнер, працюю з дому, а Ітан – архітектор у великій фірмі. Ми завжди були не просто подружжям, а найкращими друзями. Ділилися всім, підтримували одне одного. Принаймні, я так думала. Проблема, як це часто буває, почалася з його матері Олівії. Олівія ніколи не любила мене. Я не була достатньо хорошою для її ідеального сина. Походила з простішої родини, не закінчувала престижного університету, як вона та її син, і, що найгірше, мала власну думку. Вона завжди робила дрібні, але болючі зауваження. Коли я готувала вечерю, казала: «О, цікавий рецепт. Ітан звик до більш вишуканої кухні, але, думаю, це теж можна їсти». Коли я купила нову сукню, додавала: «Гарний колір, хоча на твою фігуру я б обрала інший фасон». Роками я вчилася ігнорувати це заради Ітана. Він бачив її поведінку, але завжди казав: «Еммо, ти ж знаєш, яка вона. Вона просто так проявляє турботу, не звертай уваги». І я не звертала. Заради нашого спокою. Все змінилося після народження Ноа. Спочатку Олівія, здавалося, розтанула, обожнювала онука, але її турбота швидко перетворилася на контроль. Критикувала все, як я його годую, як одягаю, які іграшки купую. Ітан знову просив мене бути терплячою. Вона просто хоче як краще для Ноа, казав він. Та останні півроку почалося щось нове, темне й отруйне. Ноа – чудова дитина, активна, весела, розумна, і він, на мою думку, схожий на нас обох. У нього мої зелені очі та світло-русяве волосся, але форма обличчя, посмішка, ямочки на щоках – усе від Ітана. Проте Олівія почала свою кампанію. Спочатку це були невинні коментарі. «Дивно, – казала вона, розглядаючи Ноа, – у нашій родині у всіх карі очі, поколіннями. Мабуть, твої гени дуже сильні, Еммо».
Я сміялася і відповідала, що так, мабуть. Ітан лише закочував очі на матір. Потім коментарі стали частішими. «Ти пам'ятаєш свого друга з коледжу, Девіда?» – якось запитала вона Ітана при мені. «Він же теж мав таке світле волосся, правда? Ви з Еммою тоді так багато часу проводили разом». Це був удар нижче пояса. Девід – мій найкращий друг, і він гей. Дружимо з першого курсу. Ітан це чудово знає, сам добре спілкується з Девідом. Тоді Ітан роздратовано сказав матері, щоб припинила говорити дурниці. Я думала, на цьому все закінчиться, але помилялася. Це був лише початок. Олівія почала дзвонити Ітану, коли мене не було поруч. Я помітила, після цих розмов він ставав мовчазним, задумливим, почав вдивлятися в обличчя Ноа з дивним виразом, ніби шукав щось. Коли запитувала, що сталося, відмахувався, нічого, просто втомився на роботі. Але я відчувала, як між нами росте стіна. Кілька тижнів тому Олівія прийшла до нас на вечерю. Ноа грався на підлозі з конструктором. Вона сіла поруч з Ітаном і тихим змовницьким голосом сказала, думаючи, що я не чую на кухні: «Ітане, я просто турбуюся про тебе. Ти заслуговуєш знати правду. Подивись на нього. Він зовсім на тебе не схожий. Я просто хочу, щоб ти був щасливий і щоб тебе не обманювали». Я ледь не впустила тарілку. Серце забилося так сильно, що, здавалося, вистрибне з грудей. Вийшла з кухні і прямо запитала: «Олівіє, про що ви говорите? Яку правду?» Вона подивилася на мене з виразом удаваної невинності. «Еммо, я не хотіла тебе образити. Просто розмовляла зі своїм сином. Це сімейна справа». «Ноа, це теж моя сім'я», – відповіла я, голос тремтів від люті. «І я не дозволю вам говорити такі речі в моєму домі». Ітан втрутився. «Мамо, Еммо, припиніть обидві. Давай не будемо сваритися». Він не захистив мене, просто хотів уникнути конфлікту. Того вечора Олівія пішла, залишивши після себе отруйну хмару напруги.
Апогей настав учора ввечері. Ноа вже спав. Ноа вже спав. Ми з Ітаном сиділи у вітальні. Він довго мовчав, дивлячись в одну точку. Потім повернувся до мене, і я побачила в його очах те, чого ніколи раніше не бачила – сумнів. «Еммо», – почав він тихо, – «ми повинні поговорити. Про мою маму і про Ноа». Я вже знала, до чого йде. Ітане, якщо ти збираєшся повторити її божевільні ідеї... Це не божевільні ідеї, перебив він. Вона просто змусила мене задуматися. Він справді не дуже на мене схожий. І ти тоді так багато спілкувалася з Девідом. Ітане, Девід, гей, ти з глузду з'їхав. Ти віриш своїй матері, а не мені, своїй дружині? Сльози підступали до очей. Я не кажу, що не вірю тобі, він підвищив голос. Просто заплутався. Її слова засіли в голові. Не можу спати, не можу працювати, постійно про це думаю. Я дивилася на нього і не впізнавала. Це був не мій Ітан, не чоловік, який обіцяв любити й довіряти мені. Це була маріонетка його матері. «Що ти хочеш, Ітане?» – запитала я холодно. «Що ти хочеш від мене почути?» Він глибоко вдихнув і вимовив слова, які розбили моє серце на мільйон уламків. «Я хочу зробити тест Д Н К». Тиша. У кімнаті було так тихо, що я чула гул холодильника на кухні і власне розбите серце. «Що?» – прошепотіла я. «Просто щоб покласти цьому край», – швидко заговорив він, ніби переконуючи самого себе. «Зробимо тест, він покаже, що я батько, і ми покажемо його моїй матері. Вона назавжди замовкне. Це для нашого ж спокою, Еммо, щоб закрити тему раз і назавжди». «Для нашого спокою?» Мій голос став крижаним. «Ти хочеш сказати, для твого спокою? Бо ти мій чоловік, батько моєї дитини. Дивишся на мене й сумніваєшся. Думаєш, що я здатна тобі зрадити й роками обманювати. Ні, я так не думаю. Просто хочу позбутися цього сумніву, який вона посіяла», – майже кричав він. Цей сумнів уже все зруйнував, Ітане. Сам факт, що ти просиш про це, означає, довіри більше немає. Ти перетнув межу. Я встала й пішла в спальню, зачинивши двері. Проплакала всю ніч. Він спав на дивані у вітальні.
Сьогодні вранці ми не розмовляли. Я зібрала Ноа в садок, уникаючи його погляду. Він пішов на роботу. І ось я сиджу в порожньому будинку і не знаю, що робити. Частина мене хоче кричати, зібрати речі й піти. Як ми можемо жити разом після такого? Як я можу знову довіряти йому? Але інша частина думає про Ноа, про наші десять років разом, про те, як ми любили одне одного. Чи варто боротися за наш шлюб? Чи погодитися на цей принизливий тест, щоб довести свою правоту, знаючи, що тріщина залишиться назавжди? Чи відмовитися і дати його сумнівам роз'їдати нас зсередини, поки нічого не залишиться? Реддіт. Я в повному розпачі. Що мені робити? Оновлення перше. Привіт усім. Я просто вражена кількістю відповідей і підтримки. Прочитала кожен коментар. Дякую вам усім, хто поділився історіями, порадами і просто добрими словами. Це дало мені сили подивитися на ситуацію інакше. Багато хто писав, що проблема не в тесті Д Н К, а в Ітані та його стосунках з матір'ю. І ви маєте рацію, абсолютну рацію. Після того, як я написала пост, провела цілий день, обдумуючи все. Плакала, злилася. А потім відчула дивний спокій. Зрозуміла, це поворотний момент для нашої сім'ї. Або ми пройдемо через це і станемо сильнішими, або наш шлюб закінчиться. І я вирішила боротися, але на своїх умовах. Увечері, коли Ітан повернувся з роботи, я чекала на нього у вітальні. Він виглядав жахливо, втомлений, з червоними очима. Він явно теж не спав і весь день мучився.
Нам потрібно поговорити, сказала я спокійно, без сліз і криків. Він сів навпроти. Еммо, мені так шкода, почав він.
Зачекай, перебила я. Дай мені сказати. Я думала весь день. І я згодна зробити тест Д Н К. На його обличчі промайнуло полегшення, але воно швидко зникло, коли я продовжила. Але я зроблю це не для того, щоб щось довести тобі чи твоїй матері. Я знаю правду.
Зроблю це, бо це єдиний спосіб показати тобі, наскільки глибоко ти дозволив її отруті проникнути в нашу сім'ю. Але це станеться лише за моїх умов. Він мовчки кивнув, готовий слухати. По-перше, я подивилася йому прямо в очі, коли отримаємо результати, які підтвердять, що ти батько Ноа, ти особисто подзвониш своїй матері. Скажеш їй, що був ідіотом, що послухав її, що образив свою дружину і що її поведінка була огидною й неприйнятною. Скажеш, що вона не побачить ні тебе, ні свого онука, поки щиро не вибачиться переді мною. Не ес ем ес, не через когось, особисто. І навіть після цього її візити будуть обмежені, і вона ніколи, чуєш, ніколи більше не залишиться з тобою наодинці, щоб знову нашіптувати тобі отруту у вуха. Ітан зблід. Він знав, що протистояти матері для нього майже неможливо, але продовжував слухати. По-друге, ми негайно записуємося на сімейну терапію. Не через тиждень, не через місяць. Завтра. Бо твоя нездатність встановити межі з матір'ю руйнує наш шлюб. І твоя довіра до мене зруйнована. Нам потрібна допомога, щоб це виправити. Якщо відмовишся, розмова закінчена. Я зробила паузу, даючи йому усвідомити сказане. І по-третє, доки все не вирішиться, Олівія не переступить поріг нашого дому. Крапка. Якщо не згоден хоча б з одним пунктом, завтра ж дзвоню адвокату з розлучень. Я люблю тебе, Ітане, але люблю себе й свого сина більше, ніж дозволю вам обом продовжувати мене руйнувати. Я виклала все. Це було найважче, що я коли-небудь говорила. Але я відчувала себе сильною, знала свої межі.
Ітан довго мовчав, дивився на свої руки, потім підняв на мене очі, і я побачила в них не сумнів, а глибокий сором і біль. «Ти маєш рацію», – сказав він тихо. «У всьому. Я був слабаком і жахливим чоловіком. Дозволив їй залізти мені в голову і зруйнувати найдорожче, що в мене є. Згоден. На всі твої умови. Зроблю все, що скажеш, аби тільки ти мене пробачила».
Того вечора він вперше за довгий час плакав переді мною. Розповідав, як мати все життя маніпулювала ним, змушуючи відчувати провину. Як налаштовувала його проти всіх його дівчат. Думав, що зі мною буде інакше, бо справді кохає, але старі звички виявилися сильнішими. Ми замовили набір для тесту Д Н К онлайн тієї ж ночі. Це було дивно і сюрреалістично – сидіти поруч і вводити дані кредитної картки для процедури, яка мала підтвердити очевидне. Наступного дня, як і обіцяв, Ітан знайшов сімейного терапевта і записав нас на перший сеанс. Зараз чекаємо, коли прийде набір. У будинку все ще напружена атмосфера, але це інша напруга. Не стіна мовчання, а тиша перед важкою роботою. Ми розмовляємо. Повільно, обережно, але розмовляємо. Я ще не пробачила його. Рана надто глибока, але вперше за довгий час відчуваю надію. Надію на те, що ми зможемо це пережити. Дякую вам, Реддіт. Ви допомогли мені знайти свій голос. Триматиму вас в курсі. Оновлення друге. Привіт, це знову я. Дякую всім, хто стежив за моєю історією і підтримував мене. Минуло кілька тижнів з останнього оновлення, і це були, мабуть, найдовші тижні в моєму житті. Набір для тесту Д Н К прийшов поштою. Ми зробили все за інструкцією. Взяли зразки слини в мене, Ітана та Ноа. Для Ноа перетворили це на гру, сказали, що це науковий експеримент з чарівними паличками. Він сміявся, і моє серце стискалося від того, наскільки він невинний у цьому дорослому безладі. Відправка конверта з нашими зразками в лабораторію відчувалася як щось фінальне. Назад дороги не було.
Поки чекали на результати, й почали ходити на терапію. Наш терапевт, доктор Еванс, виявився дуже мудрим і співчутливим чоловіком. Перший сеанс був важким. Я висловила весь свій біль, зраду, приниження. Ітан сидів і слухав, не перебиваючи. Коли настала його черга, не виправдовувався. Говорив про свій страх, про почуття провини, яке нав'язувала йому мати, про те, як завжди відчував себе зобов'язаним їй за все. Визнав, що прохання про тест було актом емоційного боягузтва, хотів отримати доказ на папері, щоб мати сили протистояти матері, замість того, щоб просто довіритися дружині.
Це не виправдало його вчинок, але допомогло мені зрозуміти його. Робота попереду ще велика, але ми зробили перший крок. Електронний лист з лабораторії прийшов у вівторок уранці. У темі «Ваші результати готові». Моє серце зупинилося. Я була на кухні, пила каву. Ітан був у домашньому кабінеті на відеодзвінку. Покликала його. «Вони тут», – сказала я, і голос ледь не зірвався. Він підійшов, обличчя напружене. «Відкриємо разом». Сіли за кухонний стіл. Він поклав руку на мою. Я увійшла в особистий кабінет на сайті. На екрані з'явився П Д Ф. Клікнула на нього. Ми обидва затамували подих. І ось воно. Чорним по білому. Імовірність батьківства дев'яносто дев'ять цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятих відсотка. Я видихнула повітря, яке, здавалося, тримала в собі тижнями. Сльози покотилися по щоках. Але це були не сльози горя. Це були сльози полегшення, виснаження і тихої, гіркої перемоги. Ітан закрив обличчя руками. Плечі здригалися. Плакав беззвучно, але всім тілом. Я сиділа поруч і нічого не казала. Просто дала йому цей момент. Коли підняв голову, очі були повні каяття. «Пробач мені, Еммо», – прошепотів він. «Пробач, що змусив тебе пройти через це. Я ніколи собі цього не пробачу».
Тепер ти маєш зробити те, що обіцяв, сказала я м'яко, але твердо. Він кивнув, взяв телефон і вийшов на задній двір. Я бачила його через скляні двері. Набрав номер матері й увімкнув гучний зв'язок, щоб я чула. «Мамо», – почав він, голос сталевим. «Ітане, любий, я так хвилювалася, ти мені не дзвонив», – почала вона своїм солодким голосом. «Мамо, слухай уважно. Ми зробили тест Д Н К». На іншому кінці запанувала тиша. «І що?» – нарешті запитала Олівія, в голосі з'явилися металеві нотки. Результат – дев'яносто дев'ять цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятих відсотка. Ноа – мій син. Мій і Емми. А ти... Ти ледь не зруйнувала мою сім'ю своєю брехнею й маніпуляціями, змусила мене сумніватися в жінці, яку кохаю, принизила її. І заради чого?
«Я просто хотіла тебе захистити», – вигукнула вона. «Ти такий довірливий, я просто хотіла переконатися». «Переконатися в чому? У тому, що можеш контролювати моє життя?» Голос Ітана ставав гучнішим. «Я покінчив з цим, мамо. Ти перейшла всі межі. Ти більше не будеш частиною нашого життя. Не побачиш Ноа, не дзвонитимеш мені. Нічого, доти, доки не прийдеш до нашого дому й не вибачишся перед Еммою. Щиро й без виправдань. І навіть тоді все буде по-іншому». «Як ти смієш так зі мною розмовляти? Я твоя мати, я все для тебе зробила!» – верещала вона. «Ти зробила мене залежним від твого схвалення, але це скінчилося. Прощавай, мамо». І він поклав слухавку. Він стояв на дворі ще кілька хвилин, дивлячись удалечінь. Коли повернувся в дім, виглядав так, ніби скинув з плечей вантаж вагою в тонну. Підійшов до мене, взяв моє обличчя в долоні і поцілував. Це був не просто поцілунок. Це була обіцянка. Я знаю, шлях попереду буде довгим. Нам ще багато над чим працювати в терапії. Але сьогодні мій чоловік вперше обрав мене і нашу сім'ю, а не свою матір. І це дає мені надію, що ми дійсно зможемо все виправити. Оновлення третє. Фінальне оновлення для всіх, хто просив. Минуло шість місяців з того дня, як ми отримали результати тесту. Пишу це, сидячи на веранді нашого будинку. Ітан і Ноа грають у футбол на газоні, і сміх мого сина – найкраща музика у світі. Життя змінилося на краще. Перші кілька тижнів після дзвінка Ітана матері були важкими. Олівія влаштувала справжню облогу, дзвонила з різних номерів, писала Ітану довгі повідомлення, повні звинувачень і маніпуляцій, намагалася зв'язатися через родичів, писала, що ми вкрали у неї онука, що я промила мізки її синові. Але Ітан був непохитний, заблокував її номери, спокійно пояснив родичам ситуацію і попросив не втручатися. Дотримав свого слова. Ми продовжували ходити на терапію. Спочатку щотижня, тепер раз на два тижні.
Це було неймовірно корисно. Навчилися по-справжньому спілкуватися, а не просто розмовляти. Я навчилася висловлювати почуття, не закриваючись, а Ітан – слухати і, що найважливіше, встановлювати здорові межі. Працював над почуттям провини, яке Олівія прищеплювала йому з дитинства. Доктор Еванс сказав, що Ітан робить величезний прогрес у розриві цього токсичного зв'язку. Найбільшим викликом для мене було знову навчитися довіряти. Були дні, коли стара образа поверталася, і я дивилася на Ітана, згадуючи його обличчя, сповнене сумнівів. Але він був терплячим, ніколи не тиснув на мене. Просто був поруч, доводячи діями, що змінився. Став більш уважним, ніж будь-коли. Почав брати на себе більше ініціативи вдома, даючи мені час для себе. Планував наші сімейні вихідні. Маленькі речі, які показували, що він цінує мене й нашу сім'ю понад усе. Приблизно два місяці тому сталося дещо несподіване. Олівія з'явилася на нашому порозі, без попередження. Ітан саме приїхав з роботи. Відкрив двері й застив. Я підійшла і стала поруч з ним. Вона виглядала інакше, схудла, з втомленими очима.
Можу увійти? – запитала вона тихо. Тільки якщо прийшла зробити те, про що ми говорили, – відповів Ітан. Вона кивнула. Ми впустили її у вітальню. Стояла посеред кімнати, виглядаючи маленькою і загубленою. Еммо, – почала вона, голос тремтів. Я прийшла вибачитися. Те, що я зробила, було жахливо. Немає ніяких виправдань. Мій страх втратити Ітана перетворився на щось потворне, і я спрямувала це на тебе. Я була не права. Глибоко шкодую про біль, який завдала вам обом, особливо тобі, Еммо. Ти чудова дружина і мати, і я сподіваюся, що колись ти зможеш мені пробачити. Її вибачення здавалося щирим. Я не відчула раптового бажання обійняти її, але відчула, що камінь впав з моєї душі. «Я приймаю твої вибачення, Олівіє», – сказала я.
Того дня вона не залишилася надовго. Домовилися, що відновлюватимемо стосунки дуже повільно. Зараз вона іноді бачиться з Ноа, але тільки в нашій присутності в парку чи в кафе. Короткі, контрольовані зустрічі. Можливо, з часом це зміниться, а можливо, й ні. Головне, тепер правила встановлюємо ми. Що стосується нас з Ітаном, то цей жахливий досвід, як не дивно, зробив нас сильнішими. Ми пройшли через вогонь і не згоріли. Він зруйнував старі нездорові підвалини наших стосунків і змусив побудувати нові, набагато міцніші, засновані на чесності, повазі та справжній довірі. Ітан більше не той чоловік, який боїться своєї матері, а я більше не та жінка, яка мовчки терпить неповагу заради миру. Ми знову стали командою, найкращими друзями. Дивлюся, як Ітан підкидає Ноа в повітря, і обидва заливаються сміхом. Бачу в обличчі сина риси Ітана, бачу свої очі, але, що важливіше, бачу дитину, оточену любов'ю, нашою спільною любов'ю. І знаю, ми впораємося з усім. Разом.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.